Частіше за все мігрень діагностується у молодшому шкільному віці та в підлітковому. Проте бувають випадки, коли мігрень з'являється у ранньому дитячому віці. У рідких випадках симптоми мігрені можна запідозрити у віці навіть двох-трьох років, тобто у ранньому дитячому віці. Також є певна кількість скарг, які діти будуть виявляти у шкільному, молодшому шкільному віці. Це у віці п'ять-шість років. Вони теж можуть виявляти скарги на головний біль, притаманний для мігрені. Та все ж основна маса діагностованих мігреней у дітей – це все ж таки підлітковий вік, період статевого дозрівання.